Хочеш заробляти в Instagram, але не знаєш, з чого почати? Головне — правильно підібрати нішу. Саме від цього залежить, чи буде твій магазин успішним, чи зникне серед тисяч інших акаунтів. Ось топ найприбутковіших напрямків, які реально працюють. Краса та догляд за шкірою. Ця ніша стабільно залишається однією з найприбутковіших. Популярністю користуються сироватки та креми для обличчя, маски та пілінги, щітки для обличчя та міні-масажери, LED-маски тощо. Словом, усе, що стосується догляду за собою, дійсно є затребуваним. Далі йдуть екопродукти. Екологічна ніша активно росте. Все, що допомагає людям жити свідомо, теж користується попитом. Бамбукові зубні щітки, багаторазові сумки та контейнери, натуральні свічки та косметика, натуральні засоби для дому і так далі. Наступна популярна ніша – аксесуари та мода. Ювелірні прикраси та біжутерія, окуляри та сумки, фітнес-аксесуари і гаджети, персоналізовані речі. Головне, на що варто ставити, це фотогенічність товару. Вдале фото чи короткий ролик може миттєво збільшити продажі. Сезонні колекції та обмежені серії працюють найкраще. Також популярністю користується домашній декор та організація простору. Скандинавський мінімалізм, органайзери, декоративні світильники та LED-стрічки – все це відмінно продається через Instagram, де можна показати річ відразу в інтер'єрі, показати її функціональність. Канцелярія, планери та органайзери для дому теж залишаються популярними. Особливою категорією є товари для тварин. Це дуже емоційна ніша, і саме це робить її ефективною для Instagram. Домашні улюбленці активно залучають аудиторію, а тому класно продаватимуться іграшки та аксесуари для собак і котів, одяг і косметика для тварин, корм та ласощі преміум класу. Фото та відео з милою тваринкою набирають тисячі лайків і репостів, що природно підвищує охоплення та продажі. Також актуальними залишаються техніка та гаджети, а ще штучний інтелект. Смарт-годинники, бездротові зарядки, AI-помічники та інші технологічні новинки активно шукають в Instagram. Люди хочуть підвищити комфорт та продуктивність. Тут важливо правильно демонструвати функціонал. Для цього знімайте короткі відео, інструкції та порівняння з аналогами. Така взаємодія працює краще, ніж статичні фото. А що ще, на вашу думку, можна вигідно продавати в Інстаграмі? Пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де зібрано все найкорисніше для підприємців.